Вправа 22. Родина, що мешкає в будинку, який не обладнано лічильником тепла, взимку сплачувала за тепло 1350 гривень на місяць. А інша родина, що мешкає в такій самій квартирі, але в будинку, який обладнано лічильником тепла, сплачувала 850 гривень на місяць. Яка родина щомісяця сплачувала менше і наскільки? Скільки заощадила одна родина в порівнянні з іншою за 5 місяців опалювального сезону? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу. Коротко записати тут умову важко, тому одразу записуємо розв'язання. Пишемо розв'язання. Ну що ж, яка буде перша дія? Якщо одна родина сплачує 1350, у якої немає лічильника, а інша 850, то як знайти, наскільки менше сплачує? Треба від того, що сплачує одна родина, відняти то, що сплачує інша. Від більшого числа віднімаємо менше, тобто пишемо тоді перша дія. Щоб дізнатись, яка сплачує менше, ми від 1350 віднімаємо 850. Можна усно, можна в стовпчик. Ну, давайте в стовпчик віднімемо. 1350 мінус 850. 0 мінус 0 – це 0, 5 мінус 5 – це 0. Далі 3 не можна відняти від 8, тоді позичаємо одиничку. Буде у нас 13 мінус 8 – це 5. Ну, а тут одиничка мінус 0, 0, на початку не пишемо. Вийде 500 гривень. Отже, пишемо це дорівнює тоді 500, дописуємо в дужках одиниці гривень. 500 гривень – це різниця між цими значеннями. Різниця є. Ну і друге, якщо заощаджує та родина, в якої є лічильник, 500 гривень на місяць, а нам треба зрозуміти, скільки ж вона заощадить за 5 місяців опалювального сезону, то зрозуміло, що друга дія, нам треба оці 5 місяців по 500 гривень, 5 помножити на 500, і в нас буде та сума, яку вона заощадить за 5 місяців. 5 на 5 – це 25, дописуємо 2 нолика, тобто це буде 2500, дописуємо одиниці. Це у нас буде, ну, скільки заощадила родина. Ну, пишемо, заощадила. Можна дописати заощадила родина.
Є. Ну що ж, ми готові давати відповідь. Відповідь. Нас запитують, яка родина. Пишемо тоді і на яку суму, так? Пишемо тоді, що на 500 гривень. На 500 гривень. Так, сплачує на 500 гривень на місяць. Сплачує менше родина з лічильником тепла. З лічильником тепла. Так, це ми записали. І друге запитання: скільки заощадила родина з лічильником тепла? Ну, за 5 місяців у нас вийшло 2500 гривень. То записуємо тоді, просто даємо відповідь, скільки заощадила, пишемо 2500 гривень. Ну що ж, ось така практична задача. На цьому вправу завершено.